З кожною весною рідшають ряди ветеранів, які у святковому параді крокують щороку 9 травня центральною вулицею міста. Для них цей день найсвятіший, найвеличніший, бо позбавив від хаосу війни. Для нас, представників молодшого покоління, що не знали жахів воєнного часу, це свято набуває великого повчального змісту. Ми замислюємося над самим поняттям перемоги, її етичним і психологічним значенням. Це день пам'яті, день, коли сивочолі ветерани ще раз нагадують нам про те, що війна – це страшно, це неймовірний надлюдський тягар, скинувши який вони вже 50 років святкують цей день і до сих пір пам'ятають все до краплинки. День перемоги – це єдине свято з колишніх радянських свят, яке не потребує переосмислення, бо такі поняття, як захист рідної землі, мужність, самопожертва, не переосмислюються, а навпаки, з кожним роком набувають все більшого значення, і особливо для молодого покоління. Бо з роздумами про війну і перемогу приходить розуміння, що єдина можливість уникнути жахів воєнного протистояння – перемогти ненависть, злобу, непримиренність, які є основними складовими війни, у своїх душах. Як це не боляче, та факт залишається фактом. Переможені німці тепер підкормлюють нас, бо зуміли покаятись перед цілим світом. Для багатьох же з нас до цих пір войовничість, непримиренна боротьба тепер вже з вигаданими ворогами залишаються мало не основним гаслом життя. Тому й не дивно, що вже другий рік на мітингу на честь Дня перемоги не обходиться без інцидентів, які провокуються з маніакальною послідовністю. Не можна не згадати про ще одну ложку дьогтю, якою довелось завершити свято десяткам тисяч ковельчан, що ввечері протягом 2 годин на центральній площі і прилеглих вулицях чекали салют. Єдина зірочка, що спалахнула і відразу ж згасла, повинна була б нагадати організаторам салюту, що можна було б оголосити по гучномовцю про його відміну і вибачитись перед тисячами людей, які прийшли в основному з дітьми. Та все ж свято Дня перемоги у нашому місті відбулось, справжнє, сонячне, весняне. Тисячі людей мали нагоду віддати шану загиблим в боротьбі з фашизмом на меморіалі слави, прийняти участь у народних гуляннях в міському парку, переглянути концерт художніх колективів.
Свято перемоги – це один з тих рідких днів у році, коли ми можемо по-справжньому віддати шану ветеранам, сказати їм теплі слова. Небагато їх лишилось. Тих, хто бачив справжнє обличчя фашизму, хто переніс труднощі лихоліття. Тож будьмо добрішими і терпимішими і до них, і до всіх, хто нас оточує. Пам'ятаймо, що День перемоги – це свято перемоги добра над злом, яке хай ніколи більше не приходить в наші душі і наші долі.